Доброго вечора. Це у нас огляд на скетчбук, тому що <laughs> скоро мій канал буде перейменовано на просто огляд скетчбуків. Ні, не буде. Назва так і залишиться. Але е, скетчбук робила сама. У мене зараз куплених майже нема. Або вони якісь старі, або мені їх подарували. Е, хотіла зробити собі таку, типу, як о, зошит, такий з тоненьким папірчиком, тоненький, тут вісімдесят грам, е, він сам тоненький і тоненька обкладинка. Наліпки я колись купувала в аніме-магазині. Це і ось ці чуваки. У мене подруга купувала у них щось, чи ці ж наліпки купувала. І, коротше, я один спиздячила. Ладно, вона сама предложила <laughs> спиздячити ту наліпку. А то кіця. Я не можу відмовитись від кіці. А ці наліпки з Аліекспресу. Альфонсо Муха. А це, коротше, щось було в універі, якийсь захід. А, а мене сусідка по кімнаті, вона була на той момент в студраді, і вона для мене спиздячила наліпку. <laughs> Я така, о, дякую. Це вони, типу, самі робили для, там, не знаю, для чого, щоб потім якось їх роздавати, чи що. І ось вона таку спиздячила, я наклеїла. Да, дружба — це коли для тебе піздять наліпки. Так, е- спочатку я намалювала цю квіточку, щоб, напевно, спробувати, чи розмивається рожева ручка, про яку я говорила в минулому. Ось ця. Я не зупинюсь її рекламувати. Мені, звичайно, ніхто за це не платив, бо мені не платять ні за що. Але вона реально дуже крута. Напевно, я це намагалась зробити. Ну, і як бачите, в принципі, якщо менше води, то можна акварелью використовувати і на тонкому папері. Чому я це кажу? Тому що в попередньому огляді на оцей скетчбук я розказувала, як я люблю використовувати акварель на тоненькому папері. І що... Де вони, боже? Ось. Ні, це вийшло лайно. Ось, та, йо-моє, ось. Не трусися, бляха. Ну, дуже класні вийшли, і немає ні цяточок, нічого, і, типу, тонкий папір не означає поганий папір.
Бо сто п'ятдесят сто дев'яносто, наприклад, теж ті пачки, що в мене є паперу, вони, ну, не витримують акварель. А чому я маю пачки паперу? Ви такі, о, у тебе пачки паперу. У мене пачки паперу а три, а два, а чотири листі. Чому? Нащо? Я що, завод? Да, трішки, я завод. А, я роблю скетчбуки, як ви бачите. Ось такі он, дванадцять на п'ятнадцять. Я його всім дуже рекомендую, тому що це в мене вийшло випадково. Я така, блін, дуже охренезний формат. Типу, знаєте, коли вам аж шостий формат уже набрид, але хочеться маленький карманний. І ото ідеальний варіант. Тому всі посилання на мої соцмережі, на магазинчик є в описі. Заходьте, замовляйте. Я там якраз недавно прописала нові ціни і формати. Але ті формати, які там написані, це не ключові. Ви можете запропонувати свій, а я вам скажу, чи це, наскільки це реально і скільки це буде коштувати. А, тому такі ціни там, в принципі, невеликі, тому що хочеться, щоб люди мали <laughs> змогу купити собі скетчбук за їх подобою, так скажімо. Колись я підніму ціни, понятне діло, но поки не зараз. Так, і от я помалювала ту квіточку, потім я помалювала оце і забила, і все. І оце, і напевно, і оце. <laughs> І забила фіг на нього дуже давно. А потім мене щось прокинулося, я така, ручки. Я хочу знову малювати тільки ручками. Але це було після цього. Тут я теж, це, це ті лайни, оце туш, понятне діло. Оце я не пам'ятаю, напевно, теж туш. Коротше, мракобісія якісь. Е, це чай Ллойд. Дуже смачний, польський начебто. Рекомендую. В А Т Б продається. Е, я хотіла з ним, типу, робити анімації, але, коротше, пішло це все в сраку. І от, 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 я починаю заповнювати цей скетчбук дуже швидко. А, зрозуміло, починаємо з рук. Бо руки — це дуже гарно, це дуже естетично, це дуже, навіть, ну, не настільки. Якщо ось таке криве, воно все одно може бути гарне. І Е, це я вперше малювала її гикавку. До речі, це ще... Це або я почала дивитися, як приборкати дракона, або через пару днів я його почну дивитися. Чи це проміжок, коли я дивлюся. Я зараз просто не пару днів назад його все передивлялась знову. Да, пройшло тільки два місяці, але моя душа потребувала знову, як приборкати дракона. Я дивилась два фільми, другий, третій, серіали «Перегони безстрашних». Е, і бляха, ну, воно дуже круте. Я зараз малюю Астрід. Я не можу передати вам слово. Я, я спробую показати на е, планшеті, що я зараз малюю. Я кажу прямо, просто перемальовую кадри. Але, господи, наскільки Астрід прекрасна. Ось, нехай, бляха, стой нормально. Ось це я намалювала сьогодні. Сьогодні друге число. Це із, типу, різдвяного випуску маленького, після третьої частини там на двадцять хвилинок, але, господи, так, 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 бляха. Ну, оце був цей кадр. І ось цей ще малювала, це з перегонів безстрашних. Наскільки Астрід шикарна персонажка, господи, я її дуже обожнюю. Просто unreal. Звичайно, Гікавка також класний персонаж. Звичайно, так, так, але самі розумієте, Астрід краще. <laughs> А, але ладно, ладно, Гікавка також дуже крутий, мені дуже подобається ця пара. А, і просто в мене останній тиждень-два, просто тупо я встаю вранці, сідаю за стіл, дивлюсь там фільми або, ну, по «Як приборкати дракона», або серіал «Перегони безстрашних». Потім і паралельно граю в гру «Як приборкати дракона». Потім я йду на крісло, беру планшет, включаю тік ток і дивлюсь тік ток із Гікавкою і Астрід. І потім знову сідаю за стіл і дивлюсь серіал. Ну, коротше, тупо були дні, як приборкати дракона. І це нереально, боже, я, я хочу плакати, я навіть плакала через те, як дивилася на щасливих Астрід і Гікавку. Я дуже рада, що їх не вбило. Хоча там були сумні моменти, хто знає, той знає, але все ж таки. І, коротше, я недавно також малювала Гікавку знову, і він якийсь лох в мене виходить, я не знаю чому. Але от Астрід, як ви побачили, це такий, знаєте, скачок в моїй роботі вийшов. Я пізніше поговорю про це. Я записувала, як я малювала Іншу ще Астрід. Блін, я не показала, ну ладно. Зайдіть в Тік ток або в Інстаграм, там є всі Астрід. І поки вийде оцей огляд на цей скетчбук, там появиться ще більше Астрід. Так от, я зніму відео, поговорю про те, що я зрозуміла, коли малювала Астрід. Да, я краще отак зніму, а то зараз вже дев'ять хвилин, а ми тільки три сторінки пройшли. Так от, далі я помалювала цю дамочку, яка вийшла дуже хріново. Хм. Цей чувак теж дуже хріново вийшов. Оце, <laughs> оце я на випускному. О, двадцять сьоме нуль шосте, це у мене вже відбувся захист, але ще вручення не було. Але захист до побачення, тож таке. Вручення, то вже, знаєте, останнє діло. Потім я помалювала ось це, яке, я вважаю, вийшло доволі прикольно. Ну, це все одразу ручками було, якщо що. Е, лінером, напевно. Так, потім оце. В принципі, також непогано і по композиції. Отут таку композиція, так не можуть бути предмети, щоб у них було ось цей чуть-чуть розрив. Або більше, або щось перекриває з них. Ну, це просто, знаєте, так очам легше. Закони композиції, вони не ісповідімі, блядь. Ну, нереальні. Правильно? Правильно. Зараз. Просто шикарна розгортка. Ну, в принципі, прикольно. Просто на швидку руку теж щось. І знову руки. Бо руки ніколи, ніколи не буде достатньо намальованих рук. І дуже хренова композиція. Ніколи не буде. Повірте. Якщо ви намалюєте три скетчі рук і подумаєте, вау, вони дуже класні. No. <laughs> Вони не класні. Ну, тобто, вони класні, але це не означає, що вже ви майстер і будете інші руки малювати так само класно. Ні, не будете. Так, е, потім я така, о, надо взуття помалювати. Оце прикольно. Більш-менш. Кур. Не знаю, пташки теж класні, особливо, коли їх малювати отак от. А не якось детально. Звичайно, дівчатка, хлоп'ятка, різні фігури. Також дуже важлива частина і ніколи не буде перебір.
Я, до речі, так потім цим надихнулася скетчбуком, що малювала, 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 малювала. І коли він закінчився або підходив до закінчення, я така, бляха, але я хочу ще. Знаєте, оце коли починаєш, іноді буває таке, що починаєш дуже круто, потім зливаєшся під кінець. Іноді буває, що почин... ну, як в мене з цим, наприклад, що починаєш його дуже важко, а потім під кінець такий взлітаєш, тобі все подобається, і папір, і формат. А, формат це, до речі, п'ятнадцять на вісімнадцять. п'ятнадцять чи одинадцять? Чи тринадцять, вообще, блядь? тринадцять. А, звідки такий формат? Все по порядку. Ну, і, коротше, і от всякі бувають ці зльоти і падіння цих скетчбуків. І от в мене вийшло так, що починалось воно якось погано, а під кінець воно злетіло. О, вау, щось на крутому, да? Так, трішечки зупинюсь. А, стосовно формату. Якось я лазила по художньому магазину і побачила там е, скетчбук, як їх називають? Крутуни такі. Малескіни, господи. Е, і цей. І там був такий формат. І там були тоненькі папірчики. Понятне діло, воно дофіга коштувало. Тоді я ще... Я скетчбуки вже роблю з десятого чи навіть дев'ятого класу. А я вже закінчила четвертий курс, тож десь сім років я вже роблю скетчбуки. Угу. Е, і, коротше, ну, на той момент я поганенько їх, понятне діло, робила. Е, щось краще, щось гірше. А, але суть не в тому, суть в тому, що я побачила цей скетчбук і така, вау, який класний формат. А він реально класний формат. Він, типу, вже ж менше, ніж А п'ять. От я покажу. Ось А п'ять. Він менший, ніж А п'ять, але при цьому більше, ніж А шість. Це ще до того, як я знайшла п'ятнадцять на дванадцять формат. Він там виходить, що він трошки довший, а цей трошки коротший. Полуквадрат. Я люблю полуквадрати, вони такі комфортні. А, ой. І от, а, про що я? Знать би, про що я казала. Я вибачаюсь. А, і от, я побачила той скетчбук, така, вау, який класний формат. Але я б його купила, але я така, тоненький папір. Я, в принципі, можу сама зробити.
Так, трошечки відходила. Е, я дивилась, коротше, на той скетчбук, але така, типу, я можу його зробити сама, там тоненькі папірчики, чекала, чекала, він все дорожче, дорожче. Я думала, назбираю бонуси і куплю його дешевше. Я назбирувала бонуси, але витрачала їх на інші речі. І, коротше, так і не купила його. І, в принципі, нормально. Там все одно кажуть, що від тої крутості дуже мало. <laughs> Е, ну, і, коротше, от, я зробила такий самий формат і дуже їм задоволена. <laughs> Е, так, і, коротше, я подумала, що треба зробити щось прикольне, щось крутецьке. Помалювала такі планові скетчі. Всі вони були знаходжені в Пінтересті. Е, так. І тупо змальовувались. Я знаю. Але, в принципі, воно виглядає прикольно. <laughs> Як на мене, реально виглядає, ніби хтось крутий це малював. А, так, ще всякі пози. Пози, пози. Трохи ще чогось. Не впевнена, що я хотіла помалювати тут акварелью, але не важливо. Уї, починається щось цікаве, тридцяте нуль шосте, і можна щось поговорити, а не просто пролистувати. І так, тридцятого нуль шостого ми поперлись з подругами цими двома <laughs> на малювання. Та не так. Чудово. Е, і ми були в кафешці. А, бляха, це не тут. Так. Де? Ти? Якщо що, огляд на цей скетчбук вже буде в профілі, він буде перший, так що залазьте, дивіться. Або зараз побачите його якраз. Йо-моє. Так. Ага, ага. Ось тут. Ось, в цьому кафе. <laughs> Ну, це, не знаю, як його обізвати, кав'ярня, ларьок з кавою, господи. Я не знаю, як вони називаються. Стоп кави. Там мене працювала ще одна подруга. І ми прийшли до неї. І ось це виходить, от тут була кафешка, а оце я от бачила. <laughs> Дерево, машина, парк тут. А це я потім пересіла навпроти і малювала дівок, як вони малюють. Вона малювала мене. Не пам'ятаю, що малювала.
Поліна, якщо ти дивишся цей огляд <laughs> на скетчбук, подивись, що ти малювала тридцятого шостого і запиши огляд на свій скетчбук <laughs> і скинь посилання в коментарях. Оксана, ти теж це дивишся, бо ти один із моїх відданих поклонників. Дуже вам дякую. Дуже всім дякую, хто дивиться, лайкає, підписується, коментує і дихає повітрям вільної України. Дякую. Це, коротше, там знайомий підійшов до неї, до третьої подруги, і стояв. Я його замальовувала, але він вийшов говно. Е, там, отак от, уяви, це вуличка, <laughs> тут кафе, а тут книгарня, і там стояв велосипед. І я його замалювала. Вау. Е, це нам е, Альона дала, дуже дякуємо їй, столик, щоб ми не стояли, а сиділи. І біля той кав'ярні є такі кустики з кипарисом, напевно. Я точно не скажу, як називається ця рослина. І от я замалювала оце. Потім ми заговорювали з Поліною, що типу вона така каже, я хочу так малювати, типу, такі криві скетчі. <laughs> Я така, вау, отакі, і як, як проф, як майстер, швиденько набросала її сумку. Я би могла швидше, але я була на, на понтах <laughs> і, і захуярила якусь хуйню. Це що стояло там? Булки якісь, я не пам'ятаю, чи стакани. Це щось було в подруги в той кав'ярні стояло. Це ми потім пішли в торговий центр і вже всілись нормально за стіл. І я малювала ручками качку. Потім я намалювала оцих рибок. І це така виявилась крута ідея малювати на, розвор... на розгортку риб кої. Ну, бляха, вони ж дуже круті, дуже легкі. І воно виглядає дуже круто. І оці квіточки теж просто малювала ручками. Потім руки, ноги, все по класиці. Потім ми з Поліною пішли в Макдональдс. Я замалювала тару свою, вид з вікна, і прилепила чек. Він так дуже гарно сюди вліпився. двадцять хвилин. Дуже чудово, дуже чудово. До тридцяти дойдемо. Так от, любі друзі, для мене є дуже важлива заява. Цей чек, он, він уже декілька місяців тут прицеплений, і він в чудовому стані. І він був на клей прицеплений. Наче. <laughs> Тобто не на двохсторонній скотч. Що, до речі, раджу, коли ви щось клеїте, то використовуйте двохсторонній скотч, тому що клей все портить.
А можливо, він на двосторонньому скотчі. Не суть. Сенс в тому, що чому мультиплекс не може робити такі квиточки. Я той квиточок, бляха, вклеювала в скетчбук. Я зверху покривала скотчем прозорим. Якогось хера через пару днів цифри щезли. Я взагалі не зрозуміла, що це було. Це було за скотчем, було все закрито, типу сонця не було, там якогось чи ще щось таке. Я не знаю, що сталося. З другої сторони, я просто приклеїла без скотчу, і воно також все стерлось нахрен. Я покривала, пробувала лаком для нігтів, воно тупо чорніло. Я не знаю, з якого паперу, бляха, роблять квитки, але якась фігня. Але зате, коли ці квитки проставляються в сумці або в тумбочці, нічого не стирається. Всі буковки, циферки приклеї, ну, нормально тримаються. Можливо, це клей з іншої сторони. Типу, якщо я приклею на двосторонній скотч, то воно витримає. Але я ще це не перевіряла. Але це все одно обурює. Тому клеїм народ чеки із Макдональдса. Ніжки. Це вже, напевно, вдома було. Вже я пришвенділа додому, малювала ягідки. Гранат, гранат, це гранат. Да, це гранат. Ту. Не та, не граната. Гранат. Я також люблю малювати гранат. Люди, які на мене також підписані в соцмережах, бачать, як я дуже часто малюю гранат. Тому що я його люблю. Це я оранжевою, помаранчевою ручкою малювала якісь там перс... Ні, мандаринки. Потім взяла фіолетову. Доволі було прикольно. От я оце все фігачила, мені так все подобалось. Оце, до речі, до речі, до речі, це мені дуже сподобалось. І оце, і оце. Це, на жаль, не з пленера, але нічого, я переживу. Але воно таке класне вийшло. І я така, вау! Це моя персонажка. Це просто щось. Ну і, типу, коротше, знаєте, коли ми щось втрачаємо, ми починаємо цінувати це. Ось оце малювала теж ручкою. Е, я така, блін, воно все таке класне. А до цього, ну, типу, чогось раніше так класно не було. Е, будемо вважати, що я просто стала крутішою. Так. Оця прикольна. Ця, ну, низька людина, просто низька людина. Теж якісь рослинності. Мені подобаються розгортки, де отаке, мінімалізм. Воно також дуже естетичне, особливо, ну, таких на середніх форматах.
Ще руки. Ще руки. Одяжина, якісь е, пози, тому що іноді виходить, що композиційно ну, ну, отаке десь посередині купки сторінок, ти не знаєш, що тобі робити. Ну, тобто голих сторінок залишається, ти, тобі не, ти не знаєш, що тобі робити, і я така, так малюй, йо-моє, що ти як здрасте. Це я малювала руну. І я тут написала, що це дуже погано. Я згадала про свою крашиху з дитинства, з Бакуган. І вона отут стоїть на полиці. Ну, не на полиці, блядь, не на полиці, на столі, але вона в самому низу. Я не певна, що похер, я зараз її покажу, почекайте. Ну, коротше, я така, треба її помалювати. О, до речі, треба її помалювати, <laughs> тільки краще. Я написала, що це дуже погано, але вона скоро буде в мене як фігурка Фанка Поп, і мені плювати на цей скетч. А, і все, і це останнє, це картинка, і до побачення. Зараз я покажу вам фігурку руни. Хто досі не поняв, про яку арабську руну я кажу? Про ось цю. Ну, ну, у кого флешбеки? Хто згадав цей, бляха, легенду, цю Бакуган, цю дівчинку, боже. До речі, фігурки ось такі от. Я як побачила цей анонс, я така, блядь, я витрачу на неї останні гроші, але я її куплю. Там ще був Ден, Драгоноїд і Тігрера. Тігрера прикольна, мені дуже подобається Скайрес, вона шикарна просто, я б хотіла її також фігурку. Я думала, може ще Дена, але на той момент я не сильно могла дозволити собі стільки всяких фігурок, а я така, бляха, треба вибирати. Я, звичайно, вибрала її, бо вона нереально прекрасна дівчинка. Я її розпакую перед вами, тому що я хочу. А, так от, дуже всіх це здивувало. Дуже здивувало, що Фанко хоче випустити знову Бакуган. Тому що це старий мультфільм. Ой, так приємно тримати. Я люблю Фанко. І, типу, ну, деякі такі, що вони хочуть? Ой, блядь. Ну, на що вони це роблять, чи тільки в упадок, але як... Тихо.
Нехай так побуде. Але, як правильно деякі зазначили, це плюс через те, що багато, ну, блядь, коли Бакуган у нас виходив, коли нам було по дванадцять-чотирнадцять, нам, це людям, яким зараз двадцять, двадцять п'ять, нехай буде. І, коротше, е- і зараз ми, вон, дорослі вже дядьки, тьотки, і ми можемо їх купити. Тому що ми любили цей мультик, це аніме і персонажі наші улюблені. Так що, коротше, я чекаю ще на купу всяких старих анонсів, блядь. Опа. Бо я вже можу їх купити, бо я пам'ятаю ті часи, коли я була дитиною, якісь речі виходили, ну, якісь фігурки, якісь приколи були в магазинах, але або це було не в наших магазинах, або не було грошей, і ти такий, блядь, дуже сумно. Але тепер я готова просирати гроші на всі сто відсотків. <laughs> Так що, ну так от, любі друзі, малята, така сказка. Е, всім дякую за перегляд, за підтримку, е, за все, що ви робите. І за деякі речі, які ви не робите. Наприклад, не ганяєте е, в нетверезому стані. Так що, да. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте!